Не знаю чому, але багатьох з вас страшно коробить від того, що я використовую пальцетик, варгомір і спирт для пошуку елементів, що перегріваються. То мені напихали, напихали. Напхав мені один чоловік аж так, що я не зміг відмовитися і прийняти в подарунок від нього гусеницю. Гусеницю з тепловізором. Тут ще якісь додаткові ніщаки є. О, що ви, дякую. Є опис, не знаю, чи то можна читати вголос, ніби нічого нецензурного нема. Хай служить. Служитиме, то я можу обіцяти. ікс ті шістдесят конектори. І ширка, то еф дві тисячі, флюс еф дві тисячі. Я, до речі, з ним не знайомий. Я привик до еф вісім тисяч і привик до флюсу дядька Максима Акіли. еф дві тисячі не знаю, що таке, обов'язково попробую, то просто цікаво навіть. Яке воно на смак, на запах і що з тим робити. Цікаво, в об'ємі є якісь вкраплення, цікаво, що то таке. Треба буде почитати за той флюс. Дякую. Дуже вам дякую. У нас же цвях програми гусениця Caterpillar. Caterpillar – це є мобільний телефон з тепловізором. Ось видно з германією просвітлення біля камери. Це є тепловізор. Thermal Imaging п'ять метрів waterproof. Ага, це типу затичка на сімки, флешки і тому подібне. В руках такого ще не тримав. Не знаю навіть, якщо чесно, чи Caterpillar робить такі телефони. Щось я собі думаю, що це китайці зробили під Caterpillar. Але хто знає, раз тут стоїть брендовий фліровський тепловізор, то все може бути. Телефон життя вже бачив, знаю, що пошкоджений сенсор, навіть видно ось якісь пошкодження. До речі, він вмикається чи ні? Зараз не вмикається, або я не знаю, як його ввімкнути. Так, тут дві кнопки, тут звук гірше, ліпше. Тут кнопки керування. Кнопка СОС. Кнопка чи якась затичка СОС. Коротше, СОС. СОС підлива. Підливу я люблю. О, кнопка СОС. Тиба схована під затичкою. Цікаво, ще такого навіть не бачив. Куди воно дзвонить? До тьощі чи зразу до президента?
Це би мала бути кнопка включення. О, таки включився. Може не ця, а ця. Дисплей в повному порядку, лише є проблеми з тачскріном. Тачскрін тут клеєний. Його потрібно зрізати і переклеювати по всій площі на дисплей. Е, вроді якби знайшов, виявилося, в нас в наявності нема, а відповідно тільки дисплей. А потім дивлюся, що дисплей в Китаї в два рази дешевше. То буду замовляти дисплей в Китаї і будемо його ремонтувати. Дисплей йде в зборі з тачскріном, проклеюється. Якісь перемикачі два-п'ять метра, але вони закисли. То як будемо міняти дисплей, будемо це відмивати. І тут ще один. І що він робить два-п'ять метра? Чи це бризги з динаміка, чи це глибина занурення, чи якийсь фокус камери, не зрозуміло. Як мінімум знизу про камеру нічого не йдеться, тому не зрозуміло. Цікаво. Ніколи подібного в руках не тримав, не знаю, що воно вміє, не думаю, що воно сильно нове. Цікаво подивитися параметри. Є, а, ну тачскрін не працює. Глючить точніше. З місцями працює, місцями ні. То програми. Добре, вже будемо дивитися, як поміняємо тачскрін, точніше, коли він приїде. Поки заряджу, хай лежить. Щиро вам дякую. Точно буду користуватися. Попробую. Я впевнений, що все ж таки з тепловізором воно буде зручніше. Але я ніколи того не пробував, тому не знаю. Ну, до, до хорошого звикається швидко. Ще раз вам дуже дякую. Не знаю, чим заслужив, буду винен, як земля колгоспу за сім років не врожаю. Чуєте, чого тягнути кота за яйця? Я ж маю о ті джі адаптер і спробую підключити звичайну мишку. Працює? Ні, не працює. Шкода. Шкода, що о ті джі не працює. Значить, будемо чекати дисплей. Потім беру інструкцію в руки і читаю, що тут все чоловік продумав. Він мені тут розписав, що для чого і чому. Не знаю, хто таки, хто така баба Яга. Навряд чи він знає моїх далеких родичів. Конектори від баби Яги. Ну, дякую. Бабі Язі теж спасибі. Флюс харківського розливу, вказаний навіть опір. І головне, що тепляк вклю-, запрограмований на включення окремою кнопкою. Ось ми фактично можемо побачити, як працює тепляк. Тепляк працює, і це є круто. Круто видно контакт на батарейці. Просто запхано, то я заряджаю свій шуруповерт. І тут воно гріється. І це гарно видно. Видно всередині елементи окремі, мабуть, або дріт. І видно, як нагрівається сам блок живлення. Тепляк як тепляк, цілком крутий, нема до чого домахатися. Буду розбиратися, буду використовувати. Щиро дякую. Приїхала мені коробка.
Від поштомата. Дві коробки. І чую, що одна коробка пом'ята. Тому розпаковую на камеру. Звізданули. Причому десь так конкретно. Це пінопласт. І він не є поламаний, він довго був стиснутий, конкретно сильно стиснутий. І відповідно деформований. Всередині щось клацає. Я вже то розпаковував, розрізав, тільки тепер залишилось подивитися, що там. Це дисплей. Дисплей до тепловізора, до телефона. І я вам чесно скажу, я думав, що це вже пипа. Але воно ціле. <laughs> Воно є ціле, блін, воно не є поламаним, принаймні виглядає цілим. Я трохи в шоці. Щоб я так жив. Добре, треба розбирати старий, дивитися, думати, міряти. Це явно не оригінал, тому що тут тачскрін йде окремим шклом і зверху шкло. А може і в оригіналі так, подивимось зараз. Я думаю, що це копія. По товщині ось скло, тачскрін, а тоді дисплей. І воно таким доволі товстим пляцком стоїть. Капець, блін. Прийшов час міняти дисплей на Caterpillar. Конфігурація шлейфів намікає, що, мабуть, таки знизу конектори підключаються, тому розклеюю задню накладку, отримую доступ до гвинтів. І таке враження, що батарея тут дута. Можливо, прийдеться ще батарею міняти. Розкручую. Грію далі, піддіваю, вже знаю як, куди. Конструкція в того монстра з претензією на водонепроникність. О, розковиряв. Да, батареї пипа. Батарею теж треба замовляти, а то курча місяць чекати. Хреново, але що ж зробиш? Просвітлення прямо в корпусі для тепляка. Отвори вже пробиті, вже він давно не герметичний. Добре. Шукаю батарею, вони дорогі і тільки з Китаю. Ну нічого, взявся, треба робити. Тепер рама і вже бачу якраз доступ до дисплею. Мене найбільше турбує питання, чи новий дисплей робочий, враховуючи, яким покоцаним він міг бути, коли приїхав.
Чи буде він працювати? Напевно, спочатку підкину дисплей, якщо з ним все в порядку, тільки тоді буду зрізати старий, замовляти батарею. А ті гумки всі прийдеться міняти. Та, в принципі, і на водонепроникність він після ремонту претендувати не буде. Життя він бачив, вже є вибиті бонки пластикові, покалічений, тріщина в корпусі, до речі, отака конкретна. То дрібниці, якщо врахувати, що того старичка будемо використовувати виключно як тепловізор. Ще два гвинта, пару конекторів. Тепляк, блін, залишається на рамці чомусь. Добре, що все ціле. То в сторону. Ось конектор дисплея і тачскріну, відповідно. Видно, що попала вода. Це барометричний сенсор, по ідеї. Ось мікрофон, а це барометрика. Там, де була дірка в задній кришці в мембрані. Вимию, вичищу. Тепер треба далі якось то розклеювати, розбирати. Досить така серйозна конструкція в сумі. Дуже тяжко йде, сильно грів, але потрошки ось вдалося фактично цілим відчепити. І, і я трохи в шоці, бо він таки не на герметику, а на двосторонньому скотчі сидить. Але настільки мертво, що я був впевнений, що це герметик. Ні, він навіть далі не збирається просто так відклеюватися. Все на силу. Якби знав, то би якийсь розчинник лив. Капець. І що я бачу? Що ні разу не оригінальний. Це копія. В копії переднє шкло набагато тоньше. Це не принципово, аби працювало. Дисплей також відрізняється. Теоретично можуть бути різні ревізії, але то не точно. Капець складна конструкція в того телефону для розборки. Дисплей новий таки робочий, принаймні дисплей, вижив ту покоцану коробку. Питання тачскріну, чекаю, коли завантажиться, і якщо робочий, то буду вклеювати. От єдине питання, чи валити його на двосторонній скотч, чи посадити вже на клей. Я думаю, на клей посаджу. Так, тач, тач би мав якось працювати. Як перевірити? Напевно, ось так. Хапнути іконку і потягати її по дисплею.
Так виглядає, що і тач робочий. Добре, вклеюю і буду чекати місяць, поки приїде батарея, щоб остаточно зібрати. За той час вимиваю по максимуму, щоб був чистенький. Корпус має тріщини, і ось тут не можу вправити. Знайшов, як розбирається. Два гвинти викручують боковинку. Ще один гвинт з внутрішньої частини, і можна зняти алюмінієву обойму. Алюмінієва обойма звільняє датчик наближення. І тепер мені легше буде вирізати скотч, бо буду все ж таки на двосторонній скотч ставити. А заодно можу рихтанути вкладку і відмити, бо воно страшно брудне, щоб воно більше трималося купи. Все на гвинтиках, на застібках, на гумових прокладках. Купа пазів всіляких, трохи розвалюється, ну то таке, таке враження, що це ні разу не китайський телефон. Таке враження, що це серйозний телефон. Також кнопка включення хреново працює, не чути щелчка. А тут є. То зараз ще спробую глянути, може і то питання вдасться регульнути. Тут варіантів два. Або замовляти шлейф з конектором паралельно, або міняти кнопку. Конектор не так, щоб свіжий, але я думаю, вартує взяти то нове і вже зробити, як книжка пише. Ось навіть гвинти з гумовими прокладками. Сіточка забита розмовного динаміка, забита на твердо. Як її вичистити, навіть не дуже собі уявляю. Питання, чи треба, тому що той телефон, якщо і буде використовуватися, то виключно як тепловізор, бо Android дуже старий і іншого застосування йому по суті і не буде. Ох, придумав собі іграшку. Кут зато тепер не випирає, попідклеював, сформував двосторонній скотч якісний, повирізав вікна. Тепер то все здираю, здираю плівки і вклеюю в корпус. Ха-ха, такого я ще не бачив. Приїхали товари з Алішки, ну там мікросхеми всякі дрібні, то зараз під мікроскопом буду перевіряти, бо дещо зразу бачу, що оригінал, а решта в стрічках ні разу не показник, мушу розпакувати, подивитися під мікроскопом. Батарея. Батарея до подарованого тепловізора замовив, довго не відправляли. Дали трек номер, мала їхати новою поштою, приїхала Укрпоштою і ось приїхала батарея. Це є кабель якийсь мікро ю ес бі, і тут вже не буду по-англійськи, тут переклади на різних мовах.
Так, дорогий український купувач. Купувач, якщо ви вперше отримаєте цей пакунок, будь ласка, не турбуйтеся, це маленький подарунок від нас. Тоді ви отримаєте другий пакунок. Це батарея, яку ви купили. Ми надіслали вам повідомлення AliExpress, щоб розповісти вам номер стеження за батарею, яку ви купили. Якщо у вас є запитання, надішліть. Це складно. AliExpress вимагає від нас надіслати вам стандарт shipping, але AliExpress Standard Shipping не може надіслати батареї. Тому ми надсилаємо вам два пакунки. Один невеличкий подарунок, інший батарею, яку ви купили. Але, як не дивно, то не був розвод. Приїхала батарея нова. Я думаю, що вони її робили під замовлення. Тобто фірма робить батареї, не фірма, завод, я не знаю. Відповідно, яку треба, знають параметри, зібрали, лейбу причепили, навіть якусь гарантію дають з попередженням, щоб їхню наклейку не зривати. В комплекті гумки для проклейки. Окремо замовив на всякий випадок, вже, як то кажуть, як робити, то під ключ, щоб все було в зборі, бо кнопки чуть хреново працювали, шлейф з кнопками і новим роз'ємом. І тепер збираю докупи. Стараюся зберегти старі шлейфи на той випадок, якщо нове виявиться неробочим або якимось несумісним, чи щось йому бракує, ось видно, кнопка вбита. І за неї я фактично це і міняв. Подивимось, наскільки добрі нові будуть. Треба перекинути уплотнююче кільце з роз'єма. Збираю потрохи докупи. Розмір наклейок під батарею, звичайно, ні туди, ні сюди. Їх просто дали, щоб воно було. Ще в комплекті була жменя одноразових викруток, котрі я зразу викидую. Все ніби стало добре. Шлейфи екрану замінника йдуть на сукісь, на перекос. Ну, це часто буває, власне, з неоригінальними. З тим нічого не зробиш, то залишаю вже як є. Ще півгодини художньої різьби по скотчу двосторонньому, півлітри спірту на відмивання корпусних деталей і завершую збірку. В результаті я маю старий відроїд з тепловізором малої роздільної здатності. Щиро дякую людині, котра мені то задонатила. До себе я маю хіба запитання, на що мені то треба було. Але стільки сексу я собі захотів, то я його отримав. Зараз глянемо на результат. Включив вже телефон, щоб було скоріше. Запускається флір. Прошу дуже, є. Все працює. Вже бачу, що є нестиковка видимого і невидимого зображення. Ось видно в центрі палець тепловий і камери оптичної не збігається. Палець ліворуч, тепловий праворуч.
Ну, це, напевно, дрібниці. Але чи на дрібницях це не вилізе проблемою, ну, сказати тяжко. Калібрувати то положенням камер ніхто не буде бавитись. Хоча розбіжність така суттєва вийшла. Не знаю, чи вона була раніше. Як факт. Ну, маю цяцьку, хотів сексу, сексу маю. Дякую тому, хто мені це подарував. Е, принаймні попробую користуватися, побавлюся, зрозумію, чи воно мені треба. Якщо мені треба, то то десь комусь також чи подарую, чи продам, враховуючи, що я в нього вклав вже купу грошей на деталі, куплю собі щось модне, сучасне. Якщо в цьому буде нагла потреба. Бо поки що я справлявся без, і, відповідно, рідкі випадки, коли би воно дуже виручило, принаймні зекономило час. Але обходився. І так, щоб без тепловізора я мав невдачу, ну поки що не було. Не придумуйте собі лишньої роботи, можливо, треба було користуватися так і є, і було би вже і толк з того, і не треба було би закопати купу грошей в комплектуючі. І лише при детальному огляді потім на білому фоні, придивившись, я бачу жовту горизонтальну полосу. Це вже залишиться загадкою, чи той дисплей контужений від народження, чи це сталося в результаті транспортування і того, що нова пошта його гепнула. Аби воно не лізло далі, а для роботи воно заважати не буде.